Вітаю, друзі! Продовжуємо досліджувати себе через образ. Завдяки уяві можна торкнутися тих куточків власної душі, тих аспектів власної душі, які в той чи інший період життя не були усвідомлені. Так як ми всі родом із дитинства, то в кожного з нас в наших внутрішніх загашничках є не дуже приємні події, можливо, якийсь травматичний матеріал. Тобто те, чого напряму торкатися нам не хочеться, те, про що ми немов би то забули, але так чи інакше воно бентежить, воно якимись такими хибними шляхами може проявлятися. Щось неосмислене, несформоване. І от техніка, яку я вам зараз запропоную, дозволить вам символізувати даний психічний матеріал, ну і таким чином збалансувати свій стан і, можливо, розкрити той ресурс, який був заблокований. Можливо, десь в когось спадуть якісь ілюзії, куди ми втікаємо тоді, коли нам боляче. Але дана техніка є екологічною, тому що ми працюємо не напряму з матеріалом, а ми проживаємо його через образ. А образ, як то кажуть, стерпить усе. І так, ви готові, я починаю. Буду надиктовувати цю техніку в пришвидшеному варіанті, тому якщо для вас це буде не дуже сприйнятливо, ви можете поставити відео на паузу, пройти її заново або в будь-який інший час. Але дуже важливо, щоб вас в той момент, коли ви її будете проходити, нічого не відволікало. Бажано проходити її в тиші, по можливості вимкнути світло, можна навіть прилягти, якщо ні, то зручно сісти і заплющити очі. І так, готові. Сконцентруйтесь на власному тілі. Відчуйте себе. Відчуйте кожну клітинку власного тіла і кожну точку дотику із опорою. Дихання рівне, спокійне. І так, уявіть собі, що ви йдете міською вулицею. Подивіться, що знаходиться на цій вулиці. Ви йдете міською вулицею. Що це за вулиця? Де вона? Що знаходиться на цій вулиці? Уважно, уважно роздивіться.
Яка пора року? Який час доби? Чим пахне в повітрі? Які ви чуєте звуки? Ви йдете цією вулицею, як вам? Як ви почуваєте себе тут, на цій міській вулиці? Подивіться на себе, як ви виглядаєте? Скільки вам років в образі? Як ви вдягнені? Що у вас на ногах? Яка у вас зачіска? Як ви почуваєте себе в цьому образі тут, на цій міській вулиці? Ви йдете цією вулицею і бачите зліва невеличка, вузенька вуличка. І ця вуличка веде вниз. Зверніть наліво і спустіться цією вуличкою донизу. Роздивіться, що це за вуличка, що знаходиться на цій невеличкій вуличці. І як ви себе тут почуваєте? Як вам? Запахи, звуки, відчуття, переживання – все важливо. Ви йдете цією невеличкою вуличкою, що веде вниз, і бачите, там, в кінці цієї вулички, є старий занедбаний магазин. Подивіться, що це за магазин? Підійдіть ближче і роздивіться його. Як він виглядає? З чого він? Зверніть увагу на дах, двері, стіни. Як виглядає цей старий занедбаний магазин? Підійдіть ближче і зазирніть у вікно. Напевно, воно не дуже чисте, так як магазин занедбаний. Але зазирніть, і ви там зможете розгледіти якусь одну річ, яку залишили в цьому старому занедбаному магазині. З якоїсь причини цю річ не продали, не вивезли. Що ви відчуваєте, дивлячись на цю річ? І що б могла відчувати річ, якби вона мала душу? Пофантазуйте.
Пофантазуйте, чому ця річ тут залишилась, з якої причини. Зараз ви можете зробити все-все, що вам хочеться. В цьому мотиві, в цьому сюжеті дозвольте собі все-все, все, що бажає ваша душа. Зробіть все, що вам хочеться. Запам'ятайте все, що ви бачили, все, що ви чули, все, що відчували, все, що переживали. Все-все запам'ятайте. У вас є час ще щось зробити, те, що, можливо, хочеться. Дозвольте собі все, не обмежуйте себе. Слідуйте за своїми бажаннями. Запам'ятайте все, що ви бачили, чули, переживали, і можете, не поспішаючи, виходити назад цією вуличкою, але ви вже піднімаєтесь нею доверху. Ви виходите на ту міську вулицю, з якої ви почали рух. Прислухайтесь до своїх відчуттів, переживань. Подивіться, можливо, щось змінилося, можливо, і ні. Запам'ятайте все, що чули, бачили, переживали, і можете поступово виходити з образу. Можна потягнутися, вийти з образу, стиснути руки в кулак. І так, у вас уже є матеріал для самоаналізу. Ну, а тепер ви можете слідувати за власними асоціаціями. І так, що це за місцевість? Це реальна місцевість? Чи це вигадана? Можливо, ви бачили таку вулицю в якомусь кінофільмі, чи читали якусь книжку, де була схожа вулиця, яка виникла в вашій уяві. Що це для вас? Дайте собі відповідь, чому саме ця вулиця? Як вона пов'язана з вами? Скільки вам років в образі? Що було важливого в житті, коли вам було саме стільки років? Якщо ви зазирнули наперед, то що це для вас?
Як ви себе почували в мотиві? Що для вас було самим неприємним, несприйнятливим? І навпаки, який момент для вас був ресурсним? Як виглядав магазин ззовні, зсередини? Як це пов'язано з вами? Що за річ була в магазині? І як ця річ з вами пов'язана? Що це для вас? Що це для вас як символ? Ідіть за власними асоціаціями, відповідайте на власні запитання, які будуть виникати в процесі осмислення даного матеріалу. Оті запитання, які б ви хотіли задати мені, задайте їх собі, тому що я можу аналізувати, опираючись на свої переживання, на свій досвід. Я можу називати, що це означає, якщо зазирнути в якісь там методички, якщо вдатися до колективного, несвідомого, але дуже важливо опиратися на власне бачення, на власну символізацію. Можна аналізувати казки, легенди, де є схожий персонаж з тим, який ви побачили в своїй імагінації, в своєму проживанню образу. Дуже важливий ваш досвід. І от інтеграція власного досвіду дозволить вам упорядкувати внутрішній хаос і звільнити ресурс для чогось дуже важливого у вашому житті. Інтеграція власного досвіду через проживання образу дасть можливість покращити самовідчуття і, можливо, поставити для себе якісь нові задачі, розширити власний обрій. І запам'ятайте, що все, що спочатку існує в нашій уяві, має шанс на реалізацію. І якщо для вас було корисним те, що я наговорила, будь ласка, ставте вподобайку і підписуйтесь, хто цього ще не зробив. До зустрічі, на все добре!